У Дніпрі в будинку номер 1А по бульвару Зоряний сталася аварія на мережі водопостачання. Отримавши заявку через контакт-центр, працівники КП «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та почали ремонтні роботи.
Знаходимося на адресі бульвар Зоряний 1А. Виявили два пошкодження. Була заявка від абонентів, що був витік з колодця. Зараз провели лабораторію обстеження наших труб, виявили, де місце пошкодження на наших трубах. Та будемо розпочинати спочатку розкривати асфальтне покриття, також будемо далі копати.
Для більш точної роботи на місце була задіяна лабораторія діагностики трубопроводів, завдяки якій за допомогою автоматики швидко було знайдено точки витоку на водопроводі.
Лабораторія для того, щоб визначити конкретне місце пошкодження на водогоні, для того, щоб не прокапувати всю магістраль, вона нам приїжджає, підключається до наших труб, провіряють їх та приблизно плюс-мінус пів метра вона показує точне пошкодження.
Задля правильного проведення цих аварійно-відновлених робіт будинки по бульвару Зоряний та Запорізьке шосе були тимчасово відключені від водопостачання. Завершити ремонтні роботи співробітники КП планують до кінця робочого дня, щоб вже ввечері подати всім споживачам воду.